Орган – це частина тіла, яка займає в ньому постійне положення, має певну будову і форму і виконує одну або кілька функцій. Органами є м'язи, серце, легені, печінка, нирки тощо. Серце людини – це порожнистий фіброзно-м'язовий орган, що забезпечує безперервний кровообіг. Серце людини є чотири камери. Дві верхні камери називаються передсердями, дві нижні – шлуночками. Права і ліва половина серця розділені товстою м'язовою стінкою. Функції. Кров у серці рухається тільки в одному напрямку – від передсердь до шлуночків. Печінка – найбільший внутрішній орган, який виконує метаболічну функцію і бере участь в обміні білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та гормонів. Печінка працює як специфічний фільтр, який очищає кров від шкідливих речовин, які надходять з повітря та їжі. Вона фільтрує близько 1,5 літра крові щохвилини. Печінка відповідає за вироблення жовчі. Жовч дуже важлива, оскільки вона допомагає нам перетравлювати їжу. Саме жовчю виводиться більшість токсичних речовин з нашого організму. Наша печінка має надзвичайну здатність до самовідновлення. Головний мозок – вищий відділ центральної нервової системи, який розміщений у порожнині черепа. Головний мозок ділиться на дві півкулі, під якими розташований стовбур головного мозку, а позаду нього мозочок. Верхнім шаром головного мозку є кора головного мозку, яка складається з чотирьох частин – лобової, тем'яної, скроневої, потиличної. Мозок людини також ділиться на три частини – передній, середній і задній мозок. До головних його функцій належить обмін інформацією між мозком і тілом та виконання критично важливих функцій у контролі за роботою серця, диханням та свідомістю. Спинний мозок – це відділ центральної нервової системи, розташований у каналі хребта. Спинний мозок міститься у спинномозковій рідині, яка захищає мозок від різних механічних впливів. Спинний мозок здійснює дві функції – рефлекторну і провідникову. Як рефлекторний центр, спинний мозок здатний здійснювати складні рухові рефлекси та регулює функції внутрішніх органів – шлунка, кишечнику, судин, Сечового міхура, серцевого м'яза. Провідникова функція полягає у забезпеченні зв'язку і узгодженні роботи усіх відділів центральної нервової системи. Парні, губчасті, конусоподібні органи, розміщені у плевральних порожнинах. Основна їхня функція – дихання, що полягає у забезпеченні організму киснем і виділенні вуглекислого газу. Щитовидна залоза – ендокринний орган, який виробляє гормони. Тироксин Т4, трийодтиронін Т3 та кальцитонін. Ці гормони потрібні для нормального функціонування практично всіх органів та систем організму. Крім того, щитовидна залоза впливає на жировий, білковий і вуглеводний обмін. Нирки – життєво важливий парний орган, що розташований у зоочеревному просторі. Основна його функція – виведення продуктів життєдіяльності шляхом фільтрації крові. Також нирки беруть участь в регуляції водно-сольового балансу, кров'яного тиску, кровотворення, кальцієвого обміну тощо. Шлунок – це непарний порожнистий орган, зазвичай з товстими стінками в середній частині шлунково-кишкового тракту. Основна травна функція шлунка полягає в гідролізі білків. Крім того, в ньому продовжується перетравлення вуглеводів альфа-амілазою слини. Підшлункова залоза – це залоза внутрішньої та зовнішньої секреції. Розташована позаду шлунка, складається з частин – головки, тіла і хвоста. Це залоза змішаної секреції, що виконує ендокринну, екзокринну функцію. Остання відповідає за синтез панкреатичного соку. До його складу входять ферменти, які допомагають організму перетравлювати їжу. Панкреатичний сік має потрапляти до 12-палої кишки, де він бере активну участь у травленні. Тонкий кишечник поділяється на три відділи: 12-палу, порожнисту та клубові кишки. Частково перетравлена в шлунку їжа завдяки скороченню м'язів шлунка через пілоричний сфінктер надходить порціями до 12-палої кишки. 12-палою кишкою починається тонкий кишечник. До 12-палої кишки відкриваються протоки підшлункової залози та жовчного міхура. Основна функція тонкого кишечника є остаточне розщеплення частково розщеплених в шлунку поживних речовин і всмоктування продуктів розщеплення в кров. Товста кишка – кінцева ділянка шлунково-кишкового тракту людини. Тут відбувається в основному всмоктування води і формування з харчової кашки хімуса, оформленого калу.
Товста кишка складається з сліпої, ободової і сигмоподібної прямої кишки.